Будинок дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» – це комплексний заклад позашкільної освіти у Дарницькому районі міста Києва. Діяльність закладу спрямована на розвиток здібностей та талантів дітей у позаурочний час. Заклад пропонує широкий спектр гуртків за різними напрямками. Відділ декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва, який включає гуртки пошиття м'яких іграшок та одягу на ляльок, валяння з вовни, оригамі, бісероплетіння, паперопластика, флористика, інші види рукоділля та гуртки образотворчого мистецтва. Відділ хореографічного мистецтва, сучасна та бальна хореографія. Художньо-естетичний відділ, хор, дитячий театр, гурток гри на духових інструментах. Відділ туризму та спорту. Гуманітарний відділ, підготовка до школи, англійська мова для дошкільнят. Заклад має сучасну матеріально-технічну базу, яка включає двадцять навчальних класів, оснащених сучасними меблями, мультимедійним обладнанням, хореографічні зали із дзеркалами, хореографічними станками, музейна кімната, де представлені експонати, що розповідають про історію української культури, виставкова зала, де організовуються виставки дитячих робіт до свят та пам'ятних дат та проводяться різноманітні творчі заходи. Вихованці закладу – постійні учасники та переможці міжнародних, всеукраїнських конкурсів та фестивалів дитячої творчості з метою розвитку творчих, комунікативних, лідерських навичок, а також змістовного дозвілля для дітей у закладі проводяться розважально-ігрові програми, квести. Також педагоги нашого закладу організовують майстер-класи для вихованців і батьків. Одним із пріоритетних напрямів діяльності нашого закладу є національно-патріотичне виховання з метою виховання у дітей почуття любові до України, її історії, культури та традицій. У закладі проводяться виховні патріотичні години, акції, тематичні заняття.
Кожен рік це яскрава сторінка в біографії закладу, який продовжує бути невід'ємною частиною життя та розвитку молодого покоління. Для запису в гуртки заповнюйте онлайн-форму для реєстрації на нашому сайті. Чекаємо на вас у нашій творчій родині.